Професійно-технічна освіта потребує не меншої уваги держави, ніж середня чи вища, а може навіть і більшої. Адже ж суспільство вже давно відчуває дефіцит робочих рук, нестачу кваліфікованих спеціалістів у галузі будівництва, легкої промисловості, аграрному секторі. Адміністрація та колектив Державного навчального закладу Балтське професійно-технічне аграрне училище прагнуть долати проблеми сьогодення, фінансові труднощі та роблять усе можливе, аби створити в закладі гідні умови для навчання дітей. До нового навчального року заклад готовий. Усі поточні питання будуть вирішуватися поступово.
На сьогоднішній день у нас набраний на перший курс п'ять груп за різними професіями. О, настрій дуже чудовий. Працівники закладу постарались для того, щоб створити належні умови для навчання нашим діткам.
Мені здається, тут а, е, добрі умови і здається, що е, так як навчатися, то мені якби, ну, хорошо. Тут хороші вчителі, вони дають нам е, хороші умови, е, слідкують за нами, а також е, вони є чуйними, доброзичливими.
Ми із задоволенням розпочинаємо новий рік. Чекаємо, хто ще не доїхав, не дійшов до нас. Чекаємо, тому що набір у нас продовжено до першого жовтня цього року. В навчальному закладі відбулося багато змін. Зробили ремонт навчального корпусу. У нас зроблений ремонт в гуртожитку, в їдальні. Створені належні умови для навчання наших учнів.
В перший день першого осіннього місяця до профтехучилища завітав депутат Балтської районної ради, директор фірми «Зарен» Михайло Лазаренко, аби привітати колектив з початком нового навчального року та намітити план подальшої співпраці.
Перше, я хочу привітати дітей, батьків, всіх громадян України з цим святом, тому що це дійсно свято першого вересня. Я теж колись йшов і в перший клас, і в учбові заклади, в технікум та інститут. І перше вересня – це свято, але дійсно в таких умовах ми ще ніколи його не святкували. На сьогодні разом з вами ми були і в першій школі, і в другій школі, в педагогічному училищі. І сьогодні ми з вами працюємо в професійно-технічному училищі Балтському. Чому тут ми сьогодні з ними співпрацюємо? Тому що це наше сьогодення, це наше майбутнє, це, можна сказати, надія наша в завтрашнє дні, тому що педагоги цього професійно-технічного училища готовлять хліборобів, механізаторів, водіїв, зварювальників. Це всі сільськогосподарські професії, які потрібні сьогодні Україні. Конче необхідні, і вони дуже, дуже потребують. За роки незалежності ми відчули це другий рік, ми відчуваємо, що спеціальність механізатора, комбайнера, водія Стала популярною, стала потрібною. І саме основне, коли сказали, ну, на тракториста йде той, хто не може вчитися десь. А сьогодні наш механізатор, хлібороб заробляє кошти більше, ніж заробляють директора. І сьогодні в цих умовах, ну, на цих тракторах працюють і можуть працювати тільки високопрофесійно освічені люди, які мають фах. І тому сьогодні ми приїхали з такою акцією до професійно-технічного училища, показавши їм новітню техніку. Це кейси, Джон Діри, Нью-Холланди, класи, комбайни, для того, щоб ми всі понімали, що нам потрібні висококваліфіціровані механізатори широкого профілю, які люблять землю і люблять хліборобську працю. І саме основне, що вони будуть отримувати від цього як грошову нагороду, так і дяку своїх батьків.
Михайло Дмитрович Лазаренко – це наш партнер по професії сільського господарства, по професії кравець. Ми вже плідно співпрацюємо протягом п'яти років. Сьогодні Михайло Дмитрович показав техніку, на якій мають вчитися працювати наші учні. Ми дуже вдячні за те, що він надав змогу сьогодні ознайомитися учням з такою міццю. Сподіваємось на плідну співпрацю, на наші партнерські стосунки. Ми будемо направляти наших учнів на працевлаштування, на швейну фабрику, на, на роботи в полі. Виробниче навчання, виробнича практика буде проходити в компанії «Зарен», саме на полях С Ф Г «Прогрес».
Мне понравилась современная техника, все новое, на ней можно работать. Мы благодарим Михаила Дмитриевича за то, что он нам предоставил такую возможность работать на такой технике. И все, ну, пожелать всем счастья, здоровья, чтобы все было нормально.
На наших українських землях повинні працювати українці. Це повинні працювати наші діти, які мають право працювати на паях наших дідів, батьків. І якщо хтось прийде працювати на сьогоднішній день і до нас, то ми теж маємо резерв, і ми будемо видавати паї нашим дітям. Чому ще ми тут сьогодні? Тому що наше професійно-технічне училище готує кравців. Наша швейна фабрика працює з Європою. Ми відшиваємо вироби в Італію, Іспанію, Німеччину, Францію. Я, до речі, приїхав в середу з Франції і хочу сказати, що ми отримали диплом за співпрацю з французькими компаніями. Наші вироби продаються в самих дорогих магазинах на Єлісейських полях. Тому нам потрібні професійно грамотні діти, які можуть працювати з технікою, швейним оборудованням, ну, теперішнього класу.
Непростий час випав на нашу долю, але ж потрібно жити, працювати, виховувати дітей, навчати студентів. Лихі часи закінчаться, наступить мир у нашій країні, наступить епоха нових людей, сильних духом, освічених, працелюбних.
Що ж касається бази, ну ви знаєте, скудне фінансування, але я поражаюся нашим директорам, нашим вчителям. Я хочу сказати слова подяки батькам, які разом з педагогічними колективами підготовили всі учебні заклади до нового навчального року. Ви знаєте, навіть діти, вони, навірно, возмужали, закалились і розуміють відповідальність, яка лежить сьогодні на них. Ведь якщо вони будуть хорошо вчитися, якщо ми будемо згуртовані, якщо ми будемо любити Україну, любити все українське, ми здолаємо загарбника, який би він не був, російський чи інший. Все залежить в першу чергу від українського народу. Але я знаю одне: хто на Україну прийшов з мечом, від меча й загинув. Я думаю, що ми зможемо разом з загальними зусиллями побороти загарбника і рухатися в світле майбутнє нашої України.
Ми живемо дуже е, в складний час, але е, дух патріотизму у нас е, перебуває і в учнів, і вчителів. Сьогодні всі, як ніколи, ми всі разом. Ми на сьогоднішній день приймаємо шістнадцять учнів е, на навчання з е, місця Луганськ. Ми повинні пам'ятати і націлюємо на це учнів наших, що країна єдина, е, немає, ми не маємо права ділити її на схід, захід, на південь та північ. Ми м, повинні пам'ятати, що держава у нас одна єдина. Сьогодні у нас перший дзвоник пройшов під гаслом е, «Україна – єдина країна». І тема першого уроку така ж, м, така ж є. Україна – єдина країна.
А ще моє одне побажання, мрія, е, щоб закінчилась на- ну, найбистрішим часом ця війна і все було б хорошо, мир був на Україні.
Вчера вы были на границе и вручали комплекты одежды для наших защитников. Сегодня вы уже с мирной такой целью, вы уже думаете о завтрашнем дне, о полях. А уместно ли это сейчас, такое непростое время, думать о таких обыденных проблемах?
Потрібно підтримувати українського солдата, українського захисника, тому що якщо ми не будемо підтримувати вітчизняних, то ми будемо кормити загарбників і будемо працювати на них. Ми бачили, як гуртуються сьогодні люди в Мелітополі, в Донецьку, в Луганську, і вони вже не зустрічають загарбники з хлібом і солью і не кричать «Слава Росії». Вони поняли, що принесла для них Росія. Це розбиті фабрики та заводи, це вивезли найновітніше оборудовання на територію Російської Федерації, затоплюють шахти, їм не потрібна незалежна Україна, їм потрібні раби. Нам, їм потрібні, які Гітлерові були потрібні, хто? Раби, які будуть працювати на їхню імперію. Я не думаю, що їм удасться зламати наш український народ, тому що ми були завжди незалежними. Що ж касається Ви розумієте, потрібно не тільки допомагати і не тільки, будемо казати, траурно сприймати ті трагічні моменти, які на сьогоднішній день відбуваються. Ми повинні показувати, що в нас є і досягнення, що наш народ розвивається і рухається вперед. Я думаю, що треба воспитувати наше покоління іменно в такому дусі. Ми сильний народ, ми зможемо рухатися і досягувати вищих результатів, які в нас навіть є. Я думаю, завдячуючи новому поколінню, цим дітям, які сьогодні у нас є, у нас є світле майбутнє.
Вы всегда человек, который приходит с добром, с подарками. Вы очень щедрый человек. Мы видели, как вы чествовали своих людей, которые заслужили своим трудом работать на полях, за станком и так дальше. Как вы ощущаете, богатеет ли человек от того, что дает что-то другим?
Людина, якщо працює, вона повинна отримувати задоволення фізичне, моральне і матеріальне. Я колись працював председателем профсоюзного комітету. І я знаю, якщо людина поїхала, відпочила в санаторії, якщо вона побувала хоча б там п'ять-сім днів на морі, якщо вона відпочила душою і тілом, якщо до неї відносяться з людським, з людською повагою, вона буде старатися віддати душу, знання, своє здоров'я, все саме найкраще. Тому ми так і працюємо. Ми працюємо зі своїми працівниками, з пайщиками, своїми, будемо казати, наставниками, фронтовиками, як такі, як вони нам рідні і рівні. Знаєте, це все є український народ. Без вчорашнього дня нема сьогодення, без сьогодення нема майбутнього. Тому треба поважати тих людей, які працювали на нас колись, і сьогодні віддавати шану цим, котрі в нас є. Я думаю, що ми на правильному шляху.
Час диктує навчальному закладу свої умови. Наразі є розумна пропозиція від керівництва фірми «Зарен», аби учні ПТАУ проходили практику на виробництві, навчалися працювати на сучасній техніці. Для цього і був продемонстрований учням і викладачам модельний ряд новенької агротехніки в День знань. Звісно, свій кваліфікаційний рівень мають підвищувати і викладачі, майстри. Інакше як навчати нове покоління аграріїв? Подібний альянс профтехосвіти і виробництва є перспективним. Підприємство надає можливість розвитку, навчальний заклад його використовує задля підвищення якості освіти. Кінцевий результат передбачений. Кваліфіковані спеціалісти, забезпечене кадрами виробництво, сучасний рівень навчання. Отже, життя триває, час думати про перспективи, розвиток району, майбутнє дітей, що народжує благословенна українська земля.
Все залежить від того, як ми згуртуємося, все залежить від того, як пройдуть на сьогоднішній день дії, які відбуваються на сході нашої України. Планів дуже багато. Я думаю, що разом з вами, разом з українським народом, разом, будемо казати, з прекрасним, з прекрасними дітьми, людьми, дівчатами, жінками ми зможемо зробити багато нових звершень. У нас є можливість вийти на європейські рівні, Ми повинні готувати фахових спеціалістів. Більше того, в нас є такий грандіозний план, який ми хочемо внедрити в життя. Тобто це все побачите ви і дуже-дуже близько. Це не за горами.
Професійно-технічна освіта на Балтщині має надійного партнера в особі депутата Балтської районної ради, директора фірми «Зарен» Михайла Лазаренка. Наразі учні проходитимуть практику в умовах сучасного виробництва і можна сподіватися, що найкращі з них отримають професію на все життя. Гарний приклад взаємодії освіти і виробництва, який свого часу дасть безумовно якісний добрий врожай людей праці, людей поля, людей майбутнього України.